сорок два тридцять два чи поганий реєстратор, на вашу думку, бо, ну, ви ж пишете, що він глючить і так далі. Я би, на вашу думку, я вам написав, до речі, е, що спочатку, що я не вважаю це поганим реєстратором, але потім я подивився, бо не можу всі характеристики всіх реєстраторів тримати в голові. І я все-таки зайшов і подивився на потік е, даного реєстратора. І це є сто шістдесят мегабіт. І це є дуже мало, як на тридцятидвохканальний реєстратор з таким потоком. Це є, скоріш за всього, одна з причин, чому вас глючить. Для експериментальних цілей, звісно, я би взяв би в вашому випадку нормальний на триста вісімдесят мегабіт потік і подивитися, що буде. З величезною ймовірністю буде все добре. Чому? Тому що я знов зараз з вами поділюся малесенькою такою, скажімо так, досвідом. Досвід типу получався з того, що спочатку в мене був, до речі, такий реєстратор на одному з підприємств. І коли там була задача там шістнадцять камер, вісімнадцять, я взяв оцей реєстратор, все було ок. І поки не було там вже їх більше, він почав смикатись. А смикатись він почав тоді, е, побачили різницю, що коли ми поставили другий п'ятдесят вже чотири тридцять два, і з ним було все ок. І мені власник каже: "Олег, ну цей смикається, а цей класно працює". Станом на зараз на цьому підприємстві п'ять реєстраторів п'ятдесят чотири тридцять два. Е, багато дуже камер, ми розуміємо по кількості, так? І там той реєстратор сорок два тридцять два, я його просто зняв, бо він реально паршиво працював. Він смикався, не таке плавне відео і так далі. Тому тут треба важливо дивитися на потоки, який потік, під які задачі ви берете. Ваш реєстратор, ну, можна вішати би було там двохмегапіксельні камери з бітрейдом два дві тисячі, ну і тоді ок. Але, скоріш за всього, ви повішали вісім, ну може чотири, а може і вісім мегапікселів, завалили туди шість тисяч бітрейт, і ви хочете, щоб воно у вас гарно все працювало. Не буде воно так працювати. Тому або ми підбираємо нормально цю всю історію, або підбираємо як-небудь і просто потім всюди пишемо, що воно глючить, воно хреново працює. Ну, десь так. Я бачу зі своєї позиції цю вашу ситуацію іменно так.